Де Бог? Куди Він дивиться? Чому таке коїться? Бог не хоче смерті людей. Він хоче зупинити війну, але для цього кожному з нас потрібно докласти зусиль, щоб прийти в реальність і покаятись. Пророчі відео на каналах місії Слово Боже можуть допомогти нам у цьому. У Біблії Бог звертається до нас через пророка Єзекіїля. А ви кажете, не права Господня дорога. Послухайте, но доме Ізраїлів, чи ж дорога моя не права, чи ж не ваші дороги не праві? Коли б справедливий відвернувся від своєї справедливості і чинив кривду, і за те помер, то він помре за кривду свою, яку він чинив. А коли б несправедливий відвернувся від своєї несправедливості, яку він чинив, і чинив би право та справедливість, він душу свою при житті збереже. І коли б він побачив і відвернувся від усіх своїх гріхів, які він чинив, то буде він жити, не помре. А Ізраїлів дім каже, не права Господня дорога. Чи ж мої дороги не праві, домі Ізраїлів, чи ж то не ваші дороги не праві? Тому буду судити вас, домі Ізраїлів, кожного за дорогами його, говорить Господь Бог. Покайтесь, відверніться від усіх ваших гріхів, і не буде вам провина на спотикання. Поскидайте з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили, і створіть собі нове серце та нового духа. І нащо маєте померти, Ізраїлів доме? Бо не жадаю я смерті помираючого, говорить Господь Бог, але покайтесь та й живіть. Амінь. Напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування та психологічної допомоги. Бережи вас Бог.